Як називається група ворон? Вбивства, мафія та інше. Воронячий язик, чому зграю ворон називають вбивцею і що це говорить про наше ставлення до природи. Ми часто спостерігаємо за птахами, насолоджуючись їх співом, польотом і красою. Але чи замислювалися ви, як називаються групи цих пернатих створінь? Відповідь може здатися дивовижною і навіть трохи похмурою: зграя ворон називається вбивство. Чому це так? А що цей незвичайний збірний іменник говорить про нашу історію, культуру та стосунки з природою? Звідки ця дивна назва? Ідея називати зграю ворон вбивцею не є модою сучасності. Це спадщина, яка сягає глибокої історії мови та культури. Англійська мова має багату традицію давати групам тварин незвичайні, часто поетичні назви. Багато з них сягають пізнього середньовіччя, коли люди, особливо знать, любили демонструвати свою освіченість і почуття гумору, вживаючи складні та рідкісні слова. Але чому саме вбивство? Тут і виникають асоціації, які завжди супроводжували ворон. Здавна ці птахи асоціювалися зі смертю, полем бою і потойбічним світом. Їхнє темне пір'я, різкі крики та явна мудрість викликали водночас захоплення та страх. У фольклорі воронам приписувалася роль суддів, що проводять власні суди над порушниками, а їх поява вважалася ознакою нещастя. Таким чином, використання слова «вбивство» для позначення зграї ворон не є буквальним описом їхньої поведінки, а радше поетичним відображенням цих давніх асоціацій. Це своєрідна метафора, яка підкреслює темний і загадковий характер цих птахів. Від спостерігачів за птахами до вікторин, як використовується термін «вбивство». Незважаючи на свою поетичність, термін «вбивство» не так часто зустрічається в повсякденному мовленні. Більшість людей воліли б сказати «група ворон» або «зграя птахів». Орнітологи та вчені, прагнучи до точності та ясності, майже не використовують цей термін у своїй роботі. Проте вбивство все ще живе в літературі, музеях та інших культурних контекстах. Ви можете зустріти його в книгах про птахів або в матеріалах, пов'язаних з природою. І, звісно, це чудове запитання для мовної та культурної вікторини. Чому ми даємо тваринам такі дивні імена? Це питання змушує нас задуматися про наш зв'язок із природою та про те, як ми її сприймаємо. Використання незвичайних назв для груп тварин – це не просто мовна примха. Це відображення нашої культурної спадщини, наших уявлень про світ і нашого почуття гумору. Розглянемо інші приклади таких дивних і цікавих назв. Моток гусей в польоті. Парламент сов. Зловмисність ворон. Лемурська змова. Стежка грифів.
Облога чапель. Дятловий узвіз. Чарівність зябликів. Лайливі сойки. Витівка сороки. Тремтячі зяблики. Ці назви, які часто використовувалися в мисливських посібниках або соціальних посібниках, були свого роду аристократичним каламбуром. Вони продемонстрували ерудицію та знання мови. Сьогодні їх рідко можна почути у звичайній мові, але вони залишаються захоплюючою частиною історії мови та культури. Мій особистий досвід – ворони в моєму місті. Я живу у великому місті, де ворони стали невід'ємною частиною ландшафту. Вони зустрічаються всюди, на дахах будинків, у парках, на вулицях. Я часто дивлюся на них, і вони завжди викликають мій інтерес. Особливо запам'ятався випадок, коли я побачив цілу зграю ворон, які сиділи на гілках дерева біля мого будинку. Їх було близько 20, і вони голосно кричали, ніби збирали якусь раду. У цей момент спало на думку слово «вбивство», і я подумав, наскільки ця назва, незважаючи на свою темряву, дуже точно передає ту атмосферу, яку створюють ці птахи. Ворони в моєму місті не просто птахи. Це частина міського фольклору, частина характеру міста. Вони розумні, хитрі, наполегливі. Вони адаптувалися до життя в місті і стали його невід'ємною частиною. Висновок: ворони і наша культура. Назва «вбивство» для зграї ворон – це не просто мовна особливість. Це відображення нашої історії, нашої культури та нашого ставлення до природи. Це нагадування про те, що навіть самі звичайні речі можуть асоціюватися з чимось незвичайним і загадковим. Спостерігаючи за воронами, ми можемо не тільки насолоджуватися їхньою красою та поведінкою, а й думати про своє місце у світі та про те, як ми сприймаємо природу навколо нас. І, можливо, наступного разу, коли ви побачите зграю ворон, ви згадаєте слово «вбивство» і відчуєте себе трохи ближчими до давніх традицій і таємничої культури, пов'язаних з цими дивовижними птахами.